В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль і страждання, але попри все, у них віра, у наших незламних людей. Нещодавно родичі ще однієї незаконно ув'язненої полоненої отримали радісну звістку. Парамедик добровольчого батальйону «Госпітальєри» Тетяна Васильченко із позивним «Борисівна» перетнула державний кордон України серед ста вісьми жінок, яких обміняли сімнадцятого жовтня. Як успішний бухгалтер із Хмельницького стала військовим медиком, як наприкінці лютого добиралася на позиції уже під кулями та як витримала п'ять місяців полону, розказує її донька Катерина Бас. Виснажені, але не скорені. Вони йдуть, тримаючись за руки, розуміючи, за лічені хвилини вони почують голоси тих, кого люблять найсильніше.
Побачила маму, і буквально за п'ять хвилин після того, як я побачила, вісімнадцята сорок вісім, мені подзвонили з Служби безпеки України і повідомили про те, що маму обміняно. Шквал емоцій був, плакала, сміялась, от, ну і з нетерпінням, звісно ж, чекала дзвінка від мами. А вже десь близько дев'ятої вечора, початок десятої, подзвонила сама мама, каже: Катуся, я в Україні. Я кажу: мама, я знаю. Вона каже: звідки ти знаєш? Тобто вони там абсолютно відрізані були від всіх подій, їм казали, що вас тут забули, що ви нікому не потрібні.
Знаєш, знаєш, можеш вона.
Поки чекаю з фізичної реабілітації, стараюся її не чіпати. Вона на другий день вона тільки мені почала говорити, що я тільки не починаю розуміти, де я і що я. Їх же ж ніхто не попереджав, куди їх везуть. От, це для них також було шоком і сюрпризом. Вона м, говорить, ну, в основному про те, що вона завжди про нас думала, які в неї думки були, що вона сумувала, що вона вірила в те, що ми тут чекаємо, що ми щось робимо для того, аби її звільнити якнайшвидше. Я стараюся їй позитивних емоцій наскидувати. Є ж два котика, яких вона привезла з другої ротації, вона їх врятувала.
Арсеній, що робив? Що забіяка?
Тільки от був зв'язок, і вона зразу запитала, як там котики, як там прапор. А Арсенчик? Бо Арсенчик був дуже важкий, коли вона його привезла. І вона навіть не дуже багато надії мала на те, що він виживе.
Прапор – це в честь побратима маминого, у нього позивний прапор, зараз він у Миколаєві в госпіталі, він його врятував. Прапор з ними котик жив в бліндажі на нулі самому. От, і вже він його притащив на базу, якби, і мама вже його забрала додому. Каже, я якби їх там залишила, вони би там не вижили. Тому вона їх привезла додому, а ми вже за ними доглядали, поки мама була на ротації.
Рік тому п'ятдесятирічна хмельничанка кардинально змінила своє життя, а стабільну роботу бухгалтера на важку та виснажену роботу парамедика, аби бути на фронті поруч із тими, хто цього потребує найбільше. Записалася у медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри», пройшла підготовку і відбула на свою першу ротацію під позивним «Борисівна».
Перша ротація йде така пробна, не більше двох тижнів. Вже коли прийшла, пішла мова про повномасштабне вторгнення, мама взяла квитки на двадцять третє лютого і двадцять четвертого лютого добиралася до позиції вже під обстрілом. От. Далі е, зв'язок був короткий, плюсик, як вони ставлять, тобто жива, здорова, ніяких подробиць. Потім ми пропав зв'язок е, на тижня-два, напевно, а то й десь двадцять днів пройшло, напевно, що вона пропала зі зв'язку, не було взагалі. Е, і коли вже вона вийшла на зв'язок, вона сказала, що вона об'єдналася з тридцять шостою бригадою морпіхів, і вони перебувають у Азовсталі. З шістнадцятого на сімнадцяте травня мама написала: «Вірте, все буде в шоколаді». Я ще не розуміла, до чого ця фраза. От. двадцятого травня почали вже вони екстракцію, вони почали їх евакуйовувати на тимчасово окуповану територію. І я зрозуміла, про що вона говорила: вірте, все буде в шоколаді.
За п'ять місяців полону Тетяні дозволили зробити лише один короткий дзвінок, у якому вона повідомила, що жива, і попросила родичів не мовчати про її місце перебування. А це вже кадри першої прес-конференції після звільнення з полону. Ось що парамедик розповідає про умови перебування в колонії.
Охорона була саме з представників Д Н Р, які працювали в виправних закладах. Тобто говорити, що це табір для військовополонених, який відповідає хоч будь-яким критеріям Женевських, Женевської конвенції, відсутній. Вони відносились до нас як до зеків. Але віра в те, що батьківщина ніколи не забуває своїх громадян, тримала нас весь цей час.
Зараз більше розуміння прийшло, що відбувалося і як це насправді було страшно. От, ну, якби всіх подробиць вона мені не розкаже, я це розумію, тому що я її донька, і вона мені просто фізично не зможе їх сказати. Але я розумію, що було дуже тяжко, дуже боляче, і, і мені боліло. Всім нам боліло дуже.
Попереду на цю родину чекає довгоочікувана зустріч. Тетяна закінчить медобстеження і вже тоді вирішить, чи повернеться до своєї справи. Тих, хто досі чекає на своїх рідних, жінка закликає не полишати віри і молитися.
Вірити, однозначно вірити, молитися, вони там це дуже відчувають. Дуже відчувають нашу молитву, наш посил. Е, плакати не знаю. У мене вже, напевно, це зараз більше такий емоційний от пішов стан, що от пішло все на спад. Я якось трималася і, ну, от розуміла, що значить так потрібно, значить потрібно чекати. Ви чекайте, ви вірте, однозначно.
Усі наші мають повернутися з полону. А ті, хто вторгся на нашу землю та викрадає українців, мають відповісти за свої злочини. Харківщина однією з перших зазнала потужного удару окупантів. Та місцевих мешканців біда не зламала, а навпаки, згуртувала. Як долали труднощі і що давало наснаги, нам розповів волонтер Микола Бушко. Далі його історія війни. Микола Бушко народився та виріс у селищі Старий Салтів на Харківщині. У Миколи велика родина, троє братів та троє сестер, але особливий зв'язок хлопець завжди відчував зі старшим братом Юрієм. До війни Микола працював адміністратором у мережі автомийок. Йому подобалася його справа і зазвичай не зважав на негаразди. Незадовго до початку війни Микола відчував, щось має статися.
Я проснулся, сделал кофе, вышел на улицу, и началось. Началось на Северной Салтовке у нас. Это самый, ну, самый такой большой район, который больше всего пострадал. Там началось зарево сумасшедшее. То есть там было как днем. Я звоню маме, говорю, ну, у нас началось. Она говорит, ну, мы уже слышим. И они сидели долго, брат взял семью, выехали со Старого Салта, то есть они еще успели выехать, потому что дорога еще была как бы свободна. Он выехал на Западную Украину, отвез своих, свою семью и вернулся через какое-то время сюда, в город. Так. А родители сидели там до последнего, пока не убило соседа, прилетела ракета во двор, и его, ну, то есть, ранило, и никто спасти не мог.
Старий Салтів опинився в окупації. Місцеві мешканці чинили опір окупантам, та дуже швидко ситуація стала критичною.
Стрімко закінчувались продукти. Людей із селища доводилось вивозити в об'їзд основної траси. Цей шлях був втричі довшим, але менш помітним.
Когда именно русские стояли там, в Старом Салтове, мы доезжали практически до Старого Салтова, до поселка, там, где наши родители, соседи, то есть жители Старого Салтова жили. Мы оставляли продукты в этой деревне и звонили, то есть родителям уже говорили, что мы привезли то-то, то-то, то есть вы можете приехать и забрать. И они приезжали в эту деревню и забирали, и возвращались домой.
Згодом Збройні сили України витіснили окупантів з селища, та ворог закріпився на позиціях неподалік, і Старий Салтів став потерпати від цілодобових обстрілів. Цивільні не могли ані потрапити у селище, щоб допомогти рідним, а ті, у свою чергу, не мали змоги безпечно вибратися на мирну територію.
Выезжаю оттуда, вроде бы дома стоят. На следующий день приезжаю, дома уже два, три, четыре дома нету. На одной улице больше тридцати домов, осталось, может, десять. Русские перебрались на тот берег реки. У нас река есть, Сиверский Донец. И, получается, русские там засели, установили минометные установки. И мы, когда уже приезжали к людям эвакуировать людей, они вот, нас заметили машину, все, они начинают обстрел. У нас были микроавтобусы, то есть э, посадка была шесть-семь человек, грузилось двадцать, восемнадцать. Когда много надо было вывести людей, мы в другом, в другой деревне оставляли микроавтобусы и ехали двумя машинами, одной бронированным бусом, другой э, таким микроавтобусом маленьким. Делали несколько ходок в день, то есть три ходки у нас было. Со Старого Салтова довозили до деревни в безопасное место, там, где можно было перегрузиться нормально, попить воды.
Микола та Юрій їздили в селище практично щодня і майже весь час під обстрілами. Іноді доводилось не лише забирати людей на евакуацію, а й проводжати в останню путь під канонади. Інколи і самі хлопці вже майже прощалися із життям.
Умирала бабушка, и ее сын выкопал яму и звонит нам, говорит, можете помочь. Мы приезжаем утром с ребятами, достали ее, обмотали и похоронили в огороде, прямо возле дома. Нету возможности просто вывести. Самое элементарное, вроде бы казалось, что туда спуститься вниз. А спуститься вниз, это ты можешь попрощаться со своей жизнью, потому что ты, ты спускаешься вниз, и все. Ты слышишь выходы, выходят выходы, и ты не знаешь, что делать. Ну, ты слышишь выход, шо, ну, шелест в небе. Ты ложишься и лежишь, можешь пролежать десять минут, пятнадцать, двадцать, то есть непонятно. И оно все ближе, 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 и ты думаешь, ну, блин, капец. Вот сейчас, если прилетит, все, можешь не выехать.
Шалене навантаження далося взнаки. Одного вечора Микола повернувся після чергового важкого дня і відчув, що цілком виснажений. Здавалось, продовжувати уже немає сил.
Был такой день, когда поднялся домой в квартиру, и ну нет уже сил уже. И я лег спать, и мне снится сон, то есть я вожу, там, развожу продукты, там, кричу что-то, ну, то есть это сон. И в конце снится брат и говорит, не сдавайся. Ну, старший мой брат, и вот, то есть он говорит, не сдавайся. Я ему даже эту историю не рассказал, он по сегодняшний день не знает. Говорит, просто не сдавайся, у нас сил много.
Зараз до хлопців приєднався і середній брат Іван. У Старому Салтові налагодили човнову переправу, щоб постачати гуманітарну допомогу до населених пунктів на іншому березі Сіверського Донця.
Открываем охоту.
Тричі на тиждень у самому селищі працює штаб, де мешканці можуть отримати продукти, гарячий чай, підзарядити гаджети, скористатися інтернетом. Та хоча зроблено вже чимало, хлопці знають, попереду ще багато роботи і не перестають мріяти.
Сложно будет тем людям, у которых нету ничего. Начинать сначала это очень тяжко. Я открою пирожковую, я надеюсь, найдутся спонсоры, да. И название будет «Пирожки у Николая». То есть <laughs> это, то есть это будет после войны, я думаю, люди помогут с этим. И буду в Старом Салтове, я думаю, в Старом Салтове буду находиться, людям и дальше помогать, разгребать завалы. То есть много, Старый Салтов очень много пострадал.
Я хочу, щоб здійснилася мрія кожного українця. І головна з них, яка зараз нас усіх об'єднує і надає сили, це наша перемога. Наша наступна історія про унікальний родинний тандем зі Львівщини. Кожного дня вони виходять на вулиці міста. Восьмирічний хлопчик співає, тато акомпонує на синтезаторі. Роблять вони це для того, аби зібрати гроші на допомогу Збройним силам України. Варто визнати, їм це вдається непогано. За неповні три місяці батько й син зібрали мільйон двісті тисяч гривень.
Розстріляні мрії, і стогне від болю земля.
Україні. Я займаюся на фортепіані і співаю. Живу я в місті у Львові. Звати мене Юрій Набор.
Уперше заспівати на вулиці, аби розпочати збір коштів для Збройних сил України, родина вирішила на початку серпня.
Я трошки грав на гітарі, але це так суто вдома і суто колядки на Різдво. Але мені батько показав, що акорди гітарні можна перенести на акорди піаніно. Тобто я не граю там по нотах, я не граю якісь соло на синтезаторі, у мене все просто акордами. Ну, але всі мої недоліки витягує Юрин вокал, тому воно нормально складається. Вибрали містечко Мостиська, як сказав Юрчик, де нас практично ніхто не знав, щоб в разі якогось фіаско нам так сильно стидно не було. Ну, але все склалося як найкраще. І продовжує складатися поки що.
Мама каже, назбираємо там три або чотири тисячі. А назбирали ми двадцять три тисячі. І я дуже тішився.
За неповні три місяці Юрчик разом із татом зібрав понад мільйон гривень. Усе завдяки неабиякій підтримці львів'ян.
Люди, вони настільки щедрі, настільки віддають останнє. Старенькі бабці, вони на палочці, ну, вигляд зовнішній абсолютно видає, якщо вони живуть небагато, абсолютно небагато. І вони витягують двісті гривень, де залишається, напевне, якась десятка, двадцятка, і вони кидають. Отут ці гроші, які ми збираємо, вони абсолютно в порівнянні не йдуть з тими емоціями, які люди віддають нам, і, ну, а, а ми стараємося вже їх якби реалізувати в практичну допомогу Збройним силам.
Юрчик із величезною гордістю перераховує, на що пішли зібрані ним кошти.
Три машини, е, п'ять приладів нічного бачення, багато запчастинів, три дрони дорогущих і одяг.
Від військових багато фідбеків є, є, які говорять, що крім того, що ми матеріально допомагаємо, вони відчувають та, якби, оцю духовну енергію, вони знають, за що, за кого вони борються. Що маленький Юрчик, він не спить, не дрімає.
Дорогий Юрчику, Карпатська Січ щиро тобі дякує за такий крутезний подарунок. Сьогодні твій автомобіль вже був у зоні бойових дій.
За цю машину, яка дуже сильно полегшить нам життя.
Як аеророзвідка, ми скидаємо воги такими дронами.
Тато Юрчика Назар згадує перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розказує, від сина не приховували правди.
Ми вирішили не скривати від нього ситуацію, яка складається за війну, а розказали все, як є, оскільки перед тим ми вже говорили, що це за держава Росія, як вона себе агресивно поводить і що все можливе. Ну, це можливе і сталося, тому Юра був готовий, але, ну, типу, якщо як дитина, він абсолютно переживав і була стресова ситуація.
Я думав, що ми помремо. Я дуже хвилювався і кажу, мам, я хочу жити. І плакав. А сидів в хаті, не виходив навіть на двір.
Юрчику усього вісім. Проте через війну в Україні він, як і більшість наших дітей, швидко подорослішав. Розуміє, якою ціною зараз дається українцям кожен день, і не втомлюється дякувати за це нашим захисникам.
Я хотів тобі подякувати за те, що ти даєш мені можливість ходити до школи, за те, що ти даєш мені ходити до церкви. Сильні, вільні, мужні, незламні, хоробрі українські воїни. Обнімаю вас своєю дитячою любов'ю.
Пишаюся нашими людьми, а особливо дітьми, їхньою щирістю та самопожертвою заради єдиної мети – перемоги. Вірте у Збройні Сили України та одне в одного, разом ми сильні і незламні. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.